Сижу я в М8 і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Друзі, є шикарна пропозиція по BMW. Якщо вам подобається наш контент, якщо ви за нами довго вже слідкуєте, ми працюємо на цьому ринку вже більше 10 років. Є свої сервіси по ремонту, є люди, які підбирають варіанти на аукціонах в Штатах. Є команда спеціалістів, яка вас буде дуже-дуже якісно проводити по всьому цьому етапу від підбору автомобіля до ремонту, до видачі, до святкування. Повністю всі етапи ми проходимо з вами. Ми з вами як одна маленька команда, яка підбирає вам автомобілі. Досвід в цьому в нас величезний. Офіси по Україні є, надійна компанія, яка не пиздить, давайте так скажемо, яка точно прораховує ремонт, яка називає всі платежі, повністю за ручку вас проводить, вам підбирає варіанти, робить людей щасливими. Тому, якщо довго собі вже планував замовлення автомобілю з Китаю або зі Штатів, став плюс в коментарі, наберемо, проговоримо, як це все працює, і привеземо тобі надійний, хороший автомобіль з мінімальними пошкодженнями. Всіх обняв, компанія K1 Motors на зв'язочку.